Сторінка сто перша, параграф двадцять шість. Дихання рослин. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про дихання рослин, дослідження дихання рослин, порівняння процесів дихання та фотосинтезу рослин. Робота в парі. Прочитайте про процес дихання рослин. Складіть його поетапну схему. Дихання рослин. Усі органи рослин – корінь, стебло, листки, плоди і навіть насінини дихають. Під час дихання рослина вбирає з повітря кисень і виділяє вуглекислий газ. Дихання відбувається в рослин цілодобово. Якщо з певних причин дихання припиняється, рослина гине. Спеціальних органів дихання в рослини немає. Отримують вони кисень з повітря через продихи в листку або через сочевички, які розташовані на поверхні кори багаторічних рослин. Малюнок тридцять четвертий. Кисень, потрапляючи всередину кожної клітини, бере участь у процесі розщеплення поживних речовин, у результаті чого виділяється енергія, яку рослина використовує на процеси росту та розвитку. Дослідження дихання рослин. Для того, щоб довести, що дихають усі органи рослин, нам допоможе дуже легкий і надзвичайно цікавий експеримент, який ви можете виконати навіть у домашніх умовах. Для цього нам потрібно горох тридцять-сорок штук, маленька морквина одна штука, щойно зрізаний пагінець будь-якої рослини, чотири ємності з накривками до них, скіпки або сірники, вода. Етапи виконання експерименту. За день-два до виконання досліду у воді замочуємо тридцять-сорок насінин гороху та одну маленьку морквину. Важливо, для чого замочувати горох і моркву? Горох – це насіння, яке перебуває в стані спокою, коли сухе. Однак, коли насінини потрапляють у сприятливі для проростання умови, наявність вологи і відповідної температури, у них відновлюється процес життєдіяльності. Морква – коренеплід, який також потрібно вивести із стану спокою. Беремо три порожні ємкості. В одну з них поміщаємо горох, у другу морквину, а в третю щойно зрізаний пагінець будь-якої рослини, а четверта буде порожня для контролю. Усі ємності щільно закриваємо і переносимо в темне і тепле місце на одну добу. Створюємо для всіх об'єктів однакові умови, щоб не відбувався фотосинтез у зрізаному пагінці. Наступного дня перевіряємо, чи не змінився склад повітря в кожній ємності з дослідним об'єктом. Для цього ми запалену скірку занурюємо в кожну ємність. Спостерігаємо, що відбувається, чи згасло полум'я, чи продовжувало яскраво горіти. У всіх трьох варіантах ми спостерігаємо згасання полум'я. Щойно запалена скіпка потрапляє в ємність з експериментальним об'єктом – горохом, морквою чи зрізаним пагінцем. Що ж відбувалося в контрольній четвертій ємності? Чому полум'я гасне? Що ми можемо цим довести? Процес горіння підтримується тільки при наявності кисню в середовищі. Якщо кисню немає, то процес горіння неможливий. Це ми з вами і спостерігаємо, оскільки запалена скіпка одразу гасне. Даним експериментом ми довели, що рослина дихає. Порівняння процесів дихання та фотосинтезу рослин. Що таке процес фотосинтезу? Коли він і в кого відбувається? Які умови необхідні, щоб цей процес відбувався? Порівняємо ці два процеси і запам'ятаємо, чим саме вони відрізняються. Фотосинтез відбувається тільки в клітинах, що мають хлоропласти. У процесі поглинається вуглекислий газ і виділяється кисень, який є продуктом реакції фотосинтезу. Вуглекислого газу поглинається значно більше, ніж утворюється під час дихання. Відбувається тільки під дією світла. Дихання відбувається у всіх клітинах. У процесі поглинається кисень і виділяється вуглекислий газ, який утворюється в організмі рослини в результаті складних хімічних реакцій. Кисню використовується менше, ніж утворюється під час фотосинтезу. Відбувається постійно і вдень, і вночі. Підсумки параграф. Дихання рослин – це процес поглинання кисню з навколишнього середовища. За його допомогою в клітинах відбувається окиснення органічних речовин з утворенням вуглекислого газу та води і виділенням енергії. У рослини немає спеціальних органів дихання, і тому цей процес відбувається в усіх органах рослини цілодобово.